За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської. Доля примхлива. Вона кидає тебе додолу, терзає випробуваннями. А коли змучене серце уже здається закам'янілим, і ти нічого доброго не очікуєш, врешті тобі усміхається. Ви дивитесь «Добрий ZIK», проект, який здійснює мрії тих, хто на це заслуговує. Сьогодні у програмі вони знали одне одного усе життя.
Вона була в паралельному класі.
Та лише війна їх поєднала.
Якщо б не війна, ми б не зустрілися.
Головне питання – невже вона відмовить?
Не знаю, чим можна ту жінку здивувати.
До команди «Доброго ZIKу» звернувся Роман Сиділо. Чоловік хоче по-особливому виявити свої почуття до однієї жінки – Мирослави.
Я би хотів подарувати їй нове життя.
Ще 2 роки тому у кожного із них було своє життя. У Мирослави – нелегке – волонтера. У Романа – військового санітара.
Я завжди говорив, що якщо прийде повістка, я відмовлятися не буду від неї. Друге, то що в мене дід загинув за волю України.
У зону АТО Роман потрапив на самому початку війни. Служив у 30-й бригаді 1-го батальйону водієм-санітаром. 350 днів на передовій поблизу Дебальцевого та Світлодарської дуги назавжди закарбувались у його пам'яті.
Саме більше шкода було, і отак шокуюче, що зовсім молоді хлопці, цвіт нації гине. Щоб могли би ще жити і жити, сім'ї, діти, маленькі діточки лишалися. Мені здається, що ці випадки ніколи не забудуться, скільки буде житися.
Саме на війні Роман зрозумів ціну дружби і людських стосунків та пізнав гіркоту втрат.
І був у мене один молодий хлопчина, мав 27 років. От я його пам'ятаю, як зараз, я возив його 6 разів до стоматолога, возив, а на 7-й раз я його завіз в морг.
Тим часом Мирослава займалася волонтерством. І з перших днів війни вона відчула, що має це робити через власного сина, якого жінка сама виховувала.
Він був віку призовного, хоча ні військової кафедри, ні він не служив війську, його могли призвати, просто що в нього була маленька дитина.
Він вже був, ну, не підходив до призову. Я завжди казала, мені стидно, що у мене син не може піти на фронт. Значить, я повинна щось зробити для того.
Відтоді ось уже майже 3 роки дім Мирослави як штаб-квартира, а життя жінки – постійне збирання коштів, дзвінки, прохання і пошуки.
Ти не спиш ночами. Ти не можеш деколи поїсти, переодягнутися, зуби почистити, тому що постійно може бути дзвінки.
Відмовитись від цього життя Мирослава уже не може, адже добре знає, як чекають підтримки хлопці на передовій.
От що їм потрібно? Це є зараз, в даний момент, це є дійсно увага. Це листи просто від незнайомих людей. Це бодай якась шоколадка на Миколая. Ну, люба дрібничка їм потрібна, щоб вони знали, що їх не забули, що не просто рідні їм прислали, а що прислали зовсім незнайомі люди, які розуміють, що для того, щоб ми тут жили спокійно і нормально, вони стоять там.
Через півроку служби у зоні АТО Роман приїхав до Львова у відпустку і випадково зустрів свого однокласника.
Розказав, ким я, де я служу, що до чого, що в мене така машина доходяга. От. І вони вирішили мені купити автомобіль туди, на передову. От вони тому всі зібралися.
На зустріч як волонтер прийшла і Мирослава. Виявляється, військовий і волонтерка знайомі чи не все життя, навчались в одній школі.
Абсолютно ми навіть ні разу не розмовляли за тих 10 років, що були разом в школі, тому що вона була в паралельному класі.
Ми не бачилися 30 років. А коли зустрілися, ну, зрозуміли, що, напевно, доля.
Роман повернувся на передову, але зрозумів, що його серце залишилось у Львові біля неї.
І в якийсь момент зрозуміли, що один без одного ми вже не можемо.
Коли є кохання, підтримка, коли є, знаєш, що кохана людина є біля тебе, то людина просто починає знов спалахує як вогник, старається десь щось зробити, для когось старатися, бути комусь корисному.
Ну так, для когось ніби війна, ну, біда, розлука, а тут вийшло навпаки. Що якщо б не війна, ми б не зустрілися взагалі.
Життя чоловіка і жінки відтоді змінилося.
Ми якось заїжджали в місто Соледар, де їх виготовляють. Я так зразу подумав, що моїй Мирославі буде приємно такий подарунок. А я зараз щаслива людина, хоча принаймні я живу на зйомній квартирі.
І нічого немає, і вік вже в мене не 26 і не 35. Але тепер я знаю точно, що 48 років життя тільки починається.
Вона дуже змінилася від того часу, відколи вона з Романом є. Така просто людина життєрадісна стала.
Ті люди, які пройшли через війну, вони знають, що головне, а що другорядне. Вони вміють цінити життя.
Щоб вона була щаслива, я навіть не знаю, що я готовий подарувати їй свою душу, серце. Тому що вона дуже стала мені дуже близька людина. Дуже-дуже.
Далі у програмі таємна змова Романа та подруги Мирослави.
Я попросив, щоб це було в секреті.
Чому чоловік не зможе купити омріяного подарунка?
Ну, відразу не вдалося.
Роман хоче назвати Мирославу своєю дружиною.
Хотів би я зробити їй освідчення, але щоб воно було якесь таке романтичне, тому що вона в мене також людина-митець.
Аби здійснити свою мрію, Роман просить допомоги у подруги Мирослави – Наталі.
Мені зателефонував Роман Миросін і попросив, щоб я йому зробила послугу, щоб допомогла йому в одній справі такі дуже цікаві і дуже інтересній.
Я попросив, щоб це було в секреті, щоб вона з Мирославою під якимось там предлогом вивела її в ювелірний магазин, щоб Мирослава подивилась на якесь колечко.
Наталя вигадує легенду, нібито у неї є подруга, якій потрібно вибрати перстень.
Під приводом, що мені потрібно якийсь виріб, щоб вона мені дала пораду свою, що їй подобається, от мені потрібний був її смак.
Жінки зустрічаються у центрі міста. Наталя веде подругу до крамниці.
Коротше, ти подивися, що би таке гарне, та. Ну, от мені треба твої поради, ну що ти не знаєш? Мусиш знати.
Це таке більше оригінальне. Це таке більше класичне. А що їй треба? Оригінальне, класичне, воно маленьке.
А ти на то і не міряла. У неї смак дуже-дуже вишуканий, дивний такий, не такий, як всіх, такий більш творчий, можна сказати. Вона на все дивиться зовсім такими інакшими очима, не так, як от всі решта жінки. Вона любить цікаві такі індивідуальні вироби.
То вона дивилася більш нестандартні речі, більш якоїсь цікавої форми, цікавої тематики.
Наталя знає, її подруга любить срібло і ледь не видає себе.
Я золото, наприклад. А ти не носиш золото, та?
Ну, то я не знаю.
Чи ти носиш? Ти маєш золото?
Та то ти мені вибираєш чи що?
Ні, не тобі, я взагалі говорю.
Ні, я маю золото, але я переважно ношу.
Який тобі з тих всіх?
Ну, я би казала, той, той або той.
З тих трьох.
Отих три.
З тих трьох, так?
Та навіть оцей такий досить.
Врешті увагу жінки привертає перстень із гранатом.
Він такий, бачиш,
Угу. І ніжний є такий вихід. Угу.
такий має трошки щось, ну таке.
Довго його розглядала, тобто він їй видно, що сподобався, тому що вона затримала увагу на ньому надовго і була, ну, якби, рекомендувала його купити своїй знайомій.
Мирослава навіть не здогадується про те, що насправді сама собі обрала перстень. Після ювелірної крамниці подруги йдуть на каву. Наталя має завдання розпитати у Мирослави про її мрії стосовно освідчення. Але розмова у них не клеїться.
Дивна сьомга.
У мене спочатку була дивна сьомга.
Все зігрілась, бач. Вона зовсім не готова була говорити на такі теми, тому що був в неї свій день якийсь емоційний такий, і схвильований, стурбований.
Хвилювалась і Наталка. Вона не знала, як почати розмову про особисте, щоби подруга нічого не запідозрила.
Каже, що таке, Ромко ще довго буде? На тому об'єкті я маю на увазі. Звичайно, відчуття дуже-дуже схвильоване. Цілий день я так думала постійно і переймалася, там, переживала, щоб все було добре.
Аби наштовхнути Мирославу на відвертості, Наталка згадує зіркові романтичні історії.
До речі, бачила по телебаченню то, як то її співачку нашу? Виграла Євробачення.
Джамала?
Джамала, так. Інтерв'ю брали в неї. Мужчина, який типу освічувався їй у любові на високому замку. Я вже якось так підходила зі всіх боків, але, на жаль, не змогла я нічого такого в неї вивідати, щоб мене цікавило.
Як не старалась Наталка, довірливої жіночої бесіди не відбулося.
Не знаю, чим можна ту жінку здивувати, не знаю. Це вже мусить Роман думати.
Наступного дня Роман йде у крамницю, аби дізнатись, який же перстень вибрала Мирослава.
Доброго дня. Ми домовлялися з вами, мала прийти моя наречена з подружкою, підшукати собі колечко.
Ось дивіться, він найбільше їй сподобався.
Дуже красивий. Я завжди знав, що Мирослава має смак, тим більше вона дуже любить срібло.
Цей перстень має в собі натуральне каміння, гранат. Він є породований, тобто він не буде чорніти. Це ну, дуже добре зроблений перстень. Вона буде його дуже довго носити.
Але мені трошки грошей не вистачає, я мушу підзаробити. Я його наразі лишу вас з завдатком.
А через тиждень прийду, я його заберу обов'язково. Ну, відразу не вдалося, чуть-чуть я не потягнув його по ціні.
Роман шукає підробітку, аби нашкребти потрібну суму. Допомагає йому молодший брат Орест. Він уже давно працює приватно на будовах.
Було заплановано, що ми йдемо двоє, подробляємо, і навіть я щось поможу йому, ну, в тому питанні фінансовому. Ну, бо хочу, щоб в нього було все, типу, файно, типу, щоб він був щасливий. Має жінку дуже ніжну, дуже, ну, саму-саму-саму.
Роман щасливий, він ще не знає, підробіток виявиться зовсім нелегким.
Якось так дивне місце, взагалі відбите від людей, від цивілізації.
Але то, що не вистачає фінансів, як завжди, нашим людям, і мусить пахати, мусить заробляти на ті кольця, на то все, типу, щоб було якось, ну, дуже файно то все виглядало.
У досвіта чоловік вирушає за півсотні кілометрів від Львова на хутір поблизу Новояворівська. Туди доїжджає лише електричка.
Дорога займає годину часу в одну сторону тільки до привокзальної нашої, ну і ще годину додому, 2 години, 4 години дороги туди, туди і назад.
Роботи на будові теж не початий край. Та чоловіки планують упоратися за тиждень.
Починаємо з годинки з 7-ї, пів восьмої, ну, доки сил вистачає, до 9-ї, до 10-ї вечора.
Молодець, мій брат на всі 100%, що зайнявся таким ділом, ну, бо це то є, ну, дуже великий плюс.
Аби не втрачати часу, чоловік вирішує ночувати у незавершеному будинку без опалення.
Хочеться швидше тут зробити, тому що це на виїзді. Тут живеш, а дорога тобі людина зараз сама вдома. 2 ложки цукру.
Щодня Роман важко працює, вдається далеко не все. Але перед очима кохана, перстень, який їй сподобався, і освідчення. Заради цього чоловік готовий на все.
Це найгірша робота, тому що цією ватою постійно дихаєш. Ця пилюка, вона влітає в горло, в очі. Це потім пару днів дуже погано почуваєш після того.
Але він в мене боєць, воїн, відвоював там і тут зможе.
Давай на себе. Ще на себе, ще. Ну, нічого не буває в житті легкого. А ще особливо фізична праця, вона завжди буває тяжка. Все, брат, з ватою квітка. Фу, нарешті.
За тиждень Роман повертається по перстень.
Вернулися до Так, вернувся, підзбирав трошки грошей. От.
Секунду, ми вам ваш перстень.
Зберігся він, зберігся.
Далі у програмі. Чому Роман залишив Мирославу перед самим освідченням?
Мені хотілося плакати.
Та що здивує чоловіка?
Невже це зараз проходить це все зі мною?
Освідчуватись Роман надумав у Львівському оперному театрі, одному із найкрасивіших в Європі. Днями там має відбутись прем'єра балету. Та чи встигне він купити квитки, та чи дозволять чоловіку вийти на сцену? Команда «Доброго ZIKу» вирішує допомогти Роману. Ми йдемо домовлятися із керівництвом оперного театру, аби втілити задум чоловіка.
Найбільше зворушило людина з війни і стільки душевних, моральних сил, щоб бути настільки романтиком. Якщо цього не підтримувати, то чого ми варті тоді?
Наступного дня увечері Львівський оперний театр наповнюється людьми. Сьогодні тут повний зал, адже на сцені прем'єра. Балет «Симфонія танцю». Серед глядачів Роман і Мирослава.
Ми давно хотіли піти, і він ще мені позвонив і каже, у мене для тебе сюрприз, у мене квитки в оперний театр. Нормально, тим більше я люблю, ну, балет, танці мені більше подобаються, ніж, наприклад, якби була опера.
На сцені починається справжнє танцювальне дійство. Балерини, як пір'їнки, то здіймаються вгору, то опускаються вниз, показуючи усю свою гнучкість, ніжність і легкість. Та коли Мирослава спокійно насолоджується балетом, Роману зовсім не до цього.
Я просто чекав оцієї всієї розв'язки. Я чуть-чуть хвилювався. Ну, зазвичай завжди я вже вчора вже про це думав. Сьогодні вже мої думи були постійні про цю годину сьому.
Бо саме о 7-й годині, наприкінці виступу, Роман має вийти із зали, залишивши Мирославу саму.
Я відчув, як в кишені вібрує телефон, і я знав, що це вже був мій сигнал для того, щоб виходити з залу. Разом в такт з телефоном. <laughs> Почало вібрувати і серце, і телефон.
Він просто сказав, що, ну, його побратим вже, каже, другий раз дзвонить, каже, я мушу вийти, щось, напевно, сталося.
Балет закінчується, артисти виходять на сцену під фінальні оплески, а Роман усе не повертається.
Ну, думаю, ну, може, розмовляємо, ну, мало що може. Значить, закінчиться вистава, зараз він мене, зустрінемося вже в вестибюлі.
Та хоча артисти уже зійшли зі сцени, завіса не опускається, оголошують продовження дійства. Мирослава й подумати не може, що у ньому саме вона із коханим стануть головними героями.
В цей момент, коли я вийшов на сцену, я почав шукати зразу Мирославу. Зразу не знаходив. Потім через деякий час, за пару хвилин, я вже зорієнтувався, побачив, де вона знаходиться.
Вже просто коли я його побачила, <laughs> Романа на сцені, вже тоді я зрозуміла.
Слава Україні! Мене звати Роман, я учасник бойових дій.
Четверта хвиля мобілізації, служив водієм-санітаром. 350 днів ми були під Дебальцево, рятували наших хлопців, поранених, вивозили вбитих. Було по-різному, було страшно, було іноді тяжко.
Я навіть не знаю, такі хвилювання.
Но нічого так душу не зігріває, як оце відчуття, що тебе вдома чекають любима людина, що вона хвилюється за тебе, переживає.
Я бачила тільки його.
Я себе почував надзвичайно гордо. І думав, невже це зараз проходить це все зі мною. Якось один раз я написав маленький віршик, який називається «Ти і я». Я і ти – два різні слова. Якщо з'єднати разом їх, получиться велика сила, любов, надія, сум і сміх. Не роз'єднають нас ніколи ні друзі, ані вороги, тому що є два рідних слова. Слова ці, мила, я і ти. Ця жінка зараз знаходиться в залі. Мирослава, будь ласка, вийди на сцену. І вона так бачить, так секунда ніби так затрималася і тоді зразу пішла. Я себе почував прекрасно. Тому що я бачив, що людина, яку я кохаю, йде до мене на зустріч. Це тобі.
Дякую.
Було хвилювання. Всяке могло бути, а може би сказала ні.
Я ніби завжди говорила, ти мені зроби пропозицію, а я буду думати. А тут вийшло так, що подумати я часу вже не мала. 3 секунди. Так. Мені хотілося плакати, просто плакати від щастя.
Навіть не очікував, що він на таке здатен, тобто вийти на сцену, зачитати вірш, стати навколішки, запропонувати руку і серце, ну, було дуже зворушливо.
Це був мужній вчинок. Я би так, напевно, би не зміг поступити так, як він. Я пишаюся ним.
Не кожний мужчина на таке піде. Це вже настільки треба любити жінку, поважати, любити її, щоб зробити їй от таку пропозицію.
Я спочатку подумала, що це він сам все організував. Потім в мене так, знаєте, думки біжуть, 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 і я так, ні, ну сам, напевно, не міг, мусив з кимось домовитися. Ну якось це мало все бути, <laughs> вас ніде не видно. А вже тоді, коли побачила, о, вас все зрозуміло.
Мирослава, Роман, ви стали героями війни, бо не з чуток знаєте про зону АТО. Події на сході України об'єднали вас, а сьогодні ви стали героями одне для одного, бо зробили рішучий крок, який змінить ваше життя. Команда «Доброго ZIKу» в свою чергу зробила все для того, аби освідчення Романа для вас, Мирослава, було особливим. Ми хочемо підкреслити цей зворушливий момент і подарувати вам романтичну подорож. Дякую. І радіємо за вас.
Мені було приємно це, що ви для мене зробили, отаку прем'єру. А ще подарунок це взагалі надзвичайно переповнення емоцій.
Окрилені, тепер уже наречені, йдуть до виходу. А там для Мирослави ще один сюрприз.
Хто знав? Та не може бути. Це може бути.
Напередодні Роман таємно від коханої запросив найрідніших і найближчих людей на цю подію.
Ми справді всі тут зараз зібралися всі найближчі такі люди для них, і ми старалися на максимум показати свою підтримку їм і любов.
Сльози заважали вітати, говорити просто.
Тобі сподобалося?
Наступного дня Мирослава та Роман їдуть у романтичну подорож до Олеська, самі серед засніженого замку. Вони йдуть коридорами, якими колись ступали вельможі. Оповідач переносить їх на сотні років назад.
Бачите, ці амурчики ніби так бавляться. На перший погляд дивишся, хочеться сказати, що це намальовано, що це барельєф, що це рельєф. То це виліплено, а на самому ділі це є намальовано. Ця картина є квітне, от ще є закрите. Все це нижче.
Після прогулянки замком на них чекає карета.
Я бачу, що Мирослава від щастя, ну, не знаю, на сьомому небі. А мені це дуже приємно, що їй сподобалося.
Середньовічна атмосфера, костюми, свічки. Сьогодні усе тільки для них.
Перенеслися в епоху. Я навіть говорила Роману, що уявляю зараз раз на машині часу, і ми в той час перенеслися.
Надзвичайно вражений. Навіть не сподівався, що таке може бути зі мною. Ще буквально в недавньому часі я навіть не міг уявити.
Не міг уявити Роман, як зрештою Мирослава, що їхнє життя розвернеться на 180 градусів. І на місце самотності та клопотів прийдуть ніжність та піклування. Тепер вони, взявшись за руки, йдуть разом. І так само, як їхні пальці, переплетене відтепер і їхнє життя. За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської.